Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру можете писати свої коментарі, ставити ваші запитання у Фейсбуці чи Ютубі, де ви дивитесь нашу трансляцію. Ми з Юлею спробуємо ці запитання зачитати в прямому ефірі, відповісти на них. І також заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Завжди приємно це читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні, безумовно, головна тема – це одинадцяте засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». І сьогодні, через рік після першого засідання такого, знову ця зустріч відбулася на американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині. Відкриваючи це засідання, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який, власне, і започаткував цю контактну групу, розказав про певні здобутки партнерів за цей рік. Він сказав, що вже п'ятдесят країн допомагають Україні протистояти російській агресії. За цей час учасники групи надали Україні допомоги на п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Зокрема, ми знаємо, що Сполучені Штати зі свого боку надали понад тридцять п'ять мільярдів. Також Ллойд Остін подякував окремо країнам, які, попри свій невеликий розмір, вони надають дуже багато допомоги. Зокрема, він сказав, що Естонія і Латвія за цей рік надали військової допомоги Україні на понад один відсоток В В П країни. Сьогодні також на цьому засіданні, яке відбулося в Рамштайні, було три пріоритети, як сказав Ллойд Остін. Це протиповітряна, протиракетна оборона, боєприпаси та броньована техніка. І також окрему увагу звернули, зокрема, на обслуговування бронетехніки, яку вже надали і яку будуть надавати.
І наша колега, кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб, вона мала нагоду, вона переїхати і побувати на базі Рамштайн. Вона зараз досі також там висвітлює ці події. І як вона передала, і зрештою про це також оголосили американські вже військові посадовці. А по суті, одні з основних новин стосуються танків «Abrams». Вони оголосили, що вже ці танки, тридцять один танк, прибудуть до Німеччини в травні, після чого українська команда розпочне на них навчання. Про те, скільки ці навчання триватимуть, скільки українців візьмуть у них участь і які саме нові спроможності танки «Abrams» додадуть до українського війська, можемо зараз послухати у матеріалі Карли Баб.
U S defense officials say M one A one Abrams tanks will arrive here in Germany in May, and Ukrainian forces will start training on them soon after.
Посадовці Міністерства оборони США кажуть, що танки М один А один «Абрамс» прибудуть сюди, до Німеччини, у травні, і невдовзі після цього українські сили почнуть на них навчання.
Officials say that the training will involve around two hundred fifty Ukrainians on thirty-one Abrams tanks.
Посадовці стверджують, що у навчаннях на тридцять одному танку візьмуть участь близько двохсот п'ятдесяти українців.
Uh, there will be a ten-week course where they'll learn how to operate the tanks, and U S trainers are also going to be teaching Ukrainians how to maintain the tanks and how to maneuver with them in the fight.
Вони навчаться керувати танками протягом курсу, що триватиме близько десяти тижнів. Американські тренери також навчать українців обслуговувати танки та маневрувати ними в бою.
Uh, these tanks are expected to bring a significant capability to the battlefield.
Очікується, що танки «Абрамс» принесуть значні можливості на полі бою.
They have very high horsepower and they're very heavily armored, much, uh, much stronger than the Soviet-era tanks that the Ukrainians had, and will complement the Challenger two tanks from the United Kingdom and the Leopard two from Germany and others.
Вони мають дуже високу потужність, а також сильну броню. Абрамси набагато, набагато сильніші за танки радянського періоду, які були в українців. Вони доповнять танки «Челенджер два» з Великої Британії, танки «Леопард два» з Німеччини та інші.
We're being told that the thirty-one Abrams tanks that the U S has promised Ukraine are actually going to arrive on the Ukrainian battlefield in the fall.
Нам стверджують, що тридцять один танк «Абрамс», який США пообіцяли Україні, прибудуть на українське поле бою восени. Це набагато раніше, ніж спочатку очікували посадовці.
That's much sooner than officials had initially expected the tanks to arrive.
До сьогодні вони говорили про терміни до кінця року.
Up until today, they have been saying by the end of the year.
Посадовці кажуть, що за кілька місяців кількість техніки, яку надасть контактна група з оборони України, в цілому сягне понад двохсот тридцяти танків і понад тисячі п'ятсот одиниць бронетехніки.
Officials say in just a few short months, the Ukraine Defense Contact Group that is meeting here today will have provided Ukraine with more than two hundred thirty tanks and more than one thousand five hundred brigades.
Цього достатньо, щоб забезпечити Україну дев'ятьма новими бронетанковими бригадами. І як тільки «Абрамс» також долучиться до бою, українці матимуть багато можливостей, щоб спробувати прорвати російську лінію оборони.
And once the Abrams are also added to the fight, they will have plenty of capability to try to punch through Russian defenses.
З авіабази «Рамштайн» у Німеччині Карла Баб для «Голосу Америки».
Reporting at Ramstein Air Base in Germany, I'm Carla.
Ось такі основні повідомлення про те, коли розпочнуться тренування на танках «Abrams». І очікувано, дійсно, як сказала Карла, що прибудуть вони на поле бою, на українське поле бою приблизно вже восени. Ще одна важлива новина, яка стосується цієї танкової коаліції, підтримки бронетехнікою. Німеччина, Польща та Україна підписали угоду про технічне обслуговування танків «Леопард» німецького виробництва, згідно з якою передані Україні танки будуть обслуговуватися в Польщі. Під час церемонії підписання міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус також назвав цю угоду першим кроком до того, що стане центром технічного обслуговування танків «Леопард». Зараз бачите, власне, кадри про те, як відбувалося підписання цієї угоди на авіабазі «Рамштайн» у такій невеликій кімнаті. Однак дійсно представники України, Німеччини та Польщі домовилися про співпрацю ще і таким чином, не лише із надання конкретних видів техніки, але і з важливого їхнього обслуговування. І думаю, зараз можемо послухати коментар міністра оборони Німеччини, якщо ми його зараз маємо. Прошу вивести в ефір.
I'm very glad that we can, can, can come together here for the first step, what
Я радий, що ми можемо разом зробити перший крок до того, що стане центром обслуговування наших леопардів, які ми надали вам, Олексію.
uh, for our Leopards, we provided to you, Alexei. Thank you for your hospitality in Poland.
Дякую за вашу гостинність, Польща.
It's very, very good to, to see uh, our, our path uh, proceeding.
І дуже добре бачити, що наш шлях продовжується. Це дуже важливо для стабільності того, що ми постачаємо.
Very, very important for the stability of what we deliver.
Ми повинні утримувати техніку, ми повинні ремонтувати, ми повинні піклуватися про всі матеріали, які вам потрібні щодня.
We have to maintain, we have to repair, we have to take care of all the material which you need daily.
Тому велике спасибі за цю чудову співпрацю.
So thanks a lot for this very splendid cooperation.
І сьогодні міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, починаючи власне засідання, він подякував усім п'ятдесяти країнам за те, що вони продовжують цю допомогу для України. Він наголосив на тому, що дійсно минув вже рік відтоді, як почала працювати ця контактна група із оборони України. Понад чотирнадцять місяців відтоді, як почалася повномасштабна, як Росія розпочала повномасштабну війну. І він сказав, що за цей час що стало зрозуміло про те, що плани Путіна провалилися, за те, що коаліція ця, яка допомагає Україні, вона така ж міцна, як і була рік тому. І також він наголосив на тому, що досі ще лишається багато викликів, тому ця коаліція, ці партнери мають стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Давайте послухаємо, що сказав Ллойд Остін перед початком засідання «Рамштайн».
So we all know what's at stake.
Ми всі знаємо, що на кону. Вже понад рік українські війська захищають свою державу та своїх співгромадян. Але вони також захищають базовий принцип, який полягає у тому, що автократи не можуть просто так атакувати своїх менших сусідів. Майстерність українських військ надихнула світ. Від битви за Київ до звільнення Херсона Україна знову і знову демонструє силу вільного народу, який боротиметься за захист своїх прав. Україна так само відважно боротиметься і надалі. А ми всі об'єдналися, аби постояти за Україну і світовий порядок, базований на правилах і правах. Ми відкидаємо путінське бачення світу, за яким тирани нападають на своїх мирних сусідів і намагаються нав'язати самопроголошені сфери впливу під дулом автомату. Пані та панове, ця контактна група керується моральною ясністю. Разом ми подбаємо про те, аби Україна мала те, що їй потрібно, аби жити вільно. Разом ми захищаємо заснований на правилах міжнародний порядок, який гарантує безпеку для усіх нас. І ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Така заява від Ллойда Остіна перед початком засідання «Рамштайн». Зараз воно вже завершилося і щойно завершилася прес-конференція Ллойда Остіна та Марка Мілі. Більше деталей про те, яким бачать наступні свої цілі Сполучені Штати щодо допомоги України, а також партнери. Про найголовніші результати будемо говорити в програмі «Чистаємо» о двадцять другій, тому не пропустіть.
Також у нас інформація на сайті, читайте її там, і цю тему обов'язково будемо розвивати. Якщо ми говоримо про інші важливі аспекти підтримки України чи інші важливі а, сегменти, які варто розвивати, то, безумовно, зараз ми знаємо, що в Україні є багато ветеранів, і їм потрібна підтримка, підтримка матеріальна, підтримка а, фізична з реабілітації, підтримка також психологічна. І організація однієї з тих структур, якою, яка займається такими речами, це Український ветеранський фонд.
І зараз його представники приїхали сюди до Вашингтона разом з також із міністеркою у справах ветеранів. І Наталя Калмикова, це виконавча директорка Українського ветеранського фонду, розповіла нашим колегам детальніше про те, які зараз зусилля відбуваються щодо підтримки українських ветеранів, щодо реінтеграції їх у суспільстві і щодо а, сприяння тому, аби вони повернулися до, до повноцінного а, життя а, в фізичному, матеріальному та психологічному плані. Можемо зараз послухати цей коментар.
Ми всі розуміємо, що ми станемо країною ветеранів. В нас зараз служить понад мільйон осіб, і ці всі люди, які захищають нашу країну, вони повинні потім повернутися в цивільне життя і мати можливості розвиватись, мати можливості заробляти, мати можливості достойно жити. Тому станом на сьогодні, власне, і впроваджуються е, нові політики, оскільки реальність у нас змінилась вкотре після двадцять четвертого лютого минулого року. І однозначно нам потрібна підтримка міжнародних партнерів, як і в, з точки зору розбудови систем, які діють вже і опрацьовані, ми можемо вчитися цього досвіду, так і з точки зору підтримки технічної, фінансової тощо. Я можу розказати про те, що робить Український ветеранський фонд від початку війни, і це а, і гаряча лінія кризової підтримки, куди можуть звернутися і ветерани, і члени родин ветеранів, і члени родин військовослужбовців та е, родин загиблих. І отримати підтримку тут і зараз, коли вона найбільше необхідна. Це і фінансова підтримка для підприємців з числа ветеранів і з числа родин ветеранів. І е, є в нас два варіанти – це і мікрофінансування, е, тобто можна отримати відшкодування на витрати, які були понесені для ведення бізнесу після початку режиму воєнного стану, а також отримати грант. В цьому році, в минулому році це були гранти до мільйона гривень, в цьому році вже зараз триває перший конкурсний відбір а, для е, підприємців зі сфери сільського господарства і агропромислового, е, агропромислового комплексу, і суми там до полутора мільйонів гривень. Відновити, розбудувати бізнес ми і, власне, надаємо фінансову підтримку. Зараз у нас також планується навчальний курс, який ми будемо випускати разом з Українським католицьким університетом. І, власне, вже під час створення заявок на фінансування бізнесу ветерани вчаться, тому що ми підтримуємо їх на кожному етапі від прийняття рішення про а, заявку до моменту завершення реалізації проєкту. Це і розбудова бізнесу. З нами сьогодні тут є ветеран Олександр Голопотелюк, який є ветераном ще з чотирнадцятого року. Він був поранений, демобілізований, а, активний учасник е, саме ветеранського руху як громадської, громадської діяльності, що для мене є такою, знаєте, мрією. Майже п'ятдесят відсотків ветеранів Другої світової війни стали або власниками, або керівниками бізнесу. Якби ми досягли такого рівня м, спроможності, підтримали б ветеранів до такого рівня їхньої спроможності, це було б максимально ефективно і для ветерана, і для родини, і для держави в цілому.
Ось такий коментар Наталії Калмикової про те, які зусилля відбуваються щодо підтримки українських ветеранів. Юлі, давай глянемо, можливо, які запитання, звідки дивляться нас.
Угу.
Отже, бачу, що переглядають у Львові, є вітання із Луганська, також дивляться нас у Києві, в Філадельфії, в інших містах. Є запитання від Тараса Пушкаря, пише запитання, коментар. Потрібні атакамси, ракети Петріоти не лише на вісімдесят кілометрів, але і на сто шістдесят. Я про Петріоти, мені здається, я не бачу інформації, що були якісь обмеження щодо їхньої дальності. Принаймні, я цього не знайшов. Щодо атакамсів, дійсно, з цим, з цим твердженням погоджуються багато хто, зокрема тут у США, не лише, знаєте, експерти, не лише журналісти ці питання задають, але буквально нещодавно ми це чули і на рівні конгресовому, зокрема, керівник і голова комітету з міжнародних справ Палати представників Майкл Маккол, після того, коли він почув свідчення українських людей, які пережили російські знущання, пережили викрадення і російські воєнні злочини, після цих слухань він мав таку, знаєте, дуже емоційну і детальну промову, і одні із слів, які він тоді сказав, що не потрібно зволікати і потрібно надати українцям все, що їм потрібно зараз для успіху, зокрема і довго, і, і далекобійну зброю, зокрема ракети «Атакамс». Про це сказав Майкл Маккол. Тому, в принципі, ці заклики лунають. Ми знаємо, що фінальне рішення приймає адміністрація, приймають в Пентагоні.
Угу.
Цих кроків чи готовності, принаймні на цьому етапі, таких ракет надати ми поки що не бачимо, не чуємо. Якщо щось зміниться, звісно, будемо повідомляти, але заклики ці лунають до адміністрації, і багато хто вважає, що це рішення потрібно було, ну, прийняти вже, вже давно.
І Amazing Johnny також питає, на вашу думку, чому США гальмує передачу Україні еф шістнадцять, чи це політичне питання? Насправді, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, ми це неодноразово питання ставили до американських, до представників адміні-, американської адміністрації, зокрема у Пентагоні. Вони говорять про те, що еф шістнадцять винищувачі взагалі не є зараз пріоритетом номер один, тому що українців дуже багато є інших потреб, зокрема потреби з боєприпасами, а потреби з іншою протиракетною, протиповітряною обороною. Вони говорять, що якщо таке рішення буде ухвалене про передачу саме винищувачів, то на це, це забере досить багато часу для того, щоб тренувати українських військових. Звісно, з іншого боку, експерти говорять про те, зокрема Бен Годжес, з яким ми часто спілкуємося, він говорить про те, що якщо це тренування займає так багато часу, то знову ж таки починати варто вже зараз. І ми чули кілька місяців тому заяви від Великої Британії про готовність починати тренувати українських пілотів.
Так.
Тому Тут рух відбувається, але з боку адміністрації Сполучених Штатів ми чуємо сигнали про те, що вони вважають це не пріоритетом. Але, як говорив неодноразово Джон Кірбі, він сказав, що ми не впливаємо на рішення інших країн. Якщо якась країна захоче допомогти Україні, як це зробила, наприклад, Словаччина і Польща із передачею мігів, скажімо, на яких українці вміють літати, вміють їх використовувати.
Так.
Вони сказали, що вони лише підтримують зусилля будь-якої країни, яка готова ще більше посилити оборону України.
І ще одне запитання, Юлі, зачитаю. Питає Amazing Johnny, що це за сенатори, які підписали якусь петицію. Республіканці, питає Amazing Johnny. Так, поясню для глядачів. Вчора ми побачили лист від групи республіканських сенаторів і конгресменів, лист до Джо Байдена, де вони закликають припинити будь-яку підтримку України, як вони кажуть, нестримну допомогу, і кажуть, що будуть виступати проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо вона не буде прив'язана до чіткої стратегії дипломатичного завершення війни. Написали ці американські законодавці. Це йдеться про трьох сенаторів і також про шістнадцять конгресменів, конгресвумен. Важливо розуміти так, це вони представники республіканської партії, однак це зовсім невелика частина. Ми знаємо, що в Сенаті є сто сенаторів, підписало тільки троє республіканських представників, і в Палаті представників чотириста тридцять п'ять конгресменів, лише шістнадцять із республіканської партії долучилися до цього листа. Пам'ятаємо, що більшість, як і демократів, так і республіканців, що в Палаті представників, що в Сенаті, вони підтримують і продовження допомоги Сполучених Штатів України, в тому числі військової. Тому, в принципі, ця група, вона не вперше вже висловлює якісь свої застереження. Це дійсно такі е, представники, як Ренд Пол, чи Марджорі Тейлор Грін, чи Мет Гейтс, чи Лорен Боберт, е, чи, чи інші, е, інші імена, які ми бачили, які, в принципі, послідовно критикують цю адміністрацію за допомогу України. Тому, в принципі, знаєте, сюрпризу якогось не сталося. Ці, ці заяви, вони лунають вже неодноразово. Ще один такий лист ми побачили, але, знову ж таки, це лише невелика група республіканської партії, які висловлюють прихильність до Дональда Трампа, які є більш такими радикальними представниками партії, радикальнішим крилом. Тому, в принципі, так, такі голоси лунають, про них потрібно знати, про них потрібно говорити, ми про це, це робимо, але, але водночас пам'ятаємо також, що вони не представляють більшість законодавців, принаймні у Конгресі Сполучених Штатів.
І також ми бачили цього тижня президент України Володимир Зеленський якраз говорив, що він переговорив телефоном із, із лідером республіканців, взагалі спікером Палати представників Маккарті Кевіном. І якраз, як повідомляє Володимир Зеленський, вони обговорили продовження підтримки України. З боку Маккарті ми не бачили офіційної заяви, але знову ж таки ми чуємо заяви від низки законодавців і сенаторів, і конгресменів від республіканської партії, які навпаки не говорять про припинення допомоги, а навпаки наголошують на тому, що допомогу треба лише посилювати. Ти наводив приклад Майка Маккола цього тижня, який говорив про те, що все, що коїть російська армія в Україні, лише насправді підтверджує той факт, що Україні треба надати всю необхідну зброю, включно із атакамсами, про які ви сьогодні згадували.
Абсолютно. Бачу, нас вітають в Чорногорії, також передають вітання із Північної Кароліни, міста Шарлот. Також бачу, що дивляться нас у Києві, твоєму рідному місті Переяслав нас вітає сьогодні, інші міста. Друзі, якщо маєте якісь запитання, можете ставити. Це прямий ефір, ми з Юлією нагадуємо, спробуємо ці питання зачитати, відповісти. А, будь-які речі. Так, ми сьогодні говорили про Рамштайн, про а, важливі рішення, які прийняли на, на е, черговій зустрічі з оборони України. Також ми говорили про танки Abrams, але ми висвітлюємо інші теми. Цього тижня було також багато інших тем в Конгресі, зокрема. Для тих, Юлію, хто приєднався, бачу, у нас є нові глядачі. Нагадаємо, ми на початку говорили про, а, про новини з Рамштайну, про танки Abrams, зокрема про те, що Ллойд Остін, міністр оборони США, оголосив, що вже в травні тридцять один танк Abrams вони а, вирушать до Німеччини, де українська група із приблизно двохсот п'ятдесяти українських військових розпочне близько десятитижневий курс із навчання на цих танках. Вони навчаться ними керувати, також навчаться їх обслуговувати та маневрувати в бою. А після цього ці танки вони вирушать на поле бою до України. Приблизно після цього тренування очікують, що це має відбутися до осені. Швидше, в принципі, ніж Сполучені Штати очікували. Раніше ми знаємо, що говорили про терміни до кінця року. Також, якщо ми говоримо про зусилля із підтримки бронетехніки, то почули ми і заяви від Польщі і Німеччини про те, що буде обслуговувати в Польщі танки «Леопард», які надала Німеччина.
Угу.
Доволі багато зараз таких танків опинилося на балансі України після донацій пожертв з різних європейських країн. І, відповідно, потрібно їх також якимось чином обслуговувати. Цей пункт обслуговування, принаймні один із них, буде розташований у Польщі за спільної підтримки європейських країн. Тому, в принципі, такі новини важливі ми почули.
І сьогодні ми чули від Ллойда Остіна про те, що українські військові і Україна продовжує надихати увесь світ. А ми в своїх програмах часто розповідаємо про людей, які насправді змінили професію із початком повномасштабного вторгнення і вирішили піти і допомагати українському війську, і приєдналися до лав З С У. І наступна наша історія про інженера, який, власне, це і зробив. Давайте подивимося, далі повернемося до обговорення.
Земляний окоп замість затишної квартири та маленька туристична горілка, аби зігрітися. Вже одинадцять місяців поспіль так живе киянин Юрій. До вторгнення Росії інженер, тепер військовослужбовець.
До двадцять четвертого лютого я спокійненько працював інженером висотних будинків, в водопостачання. Жив собі помаленьку, потихеньку, маю двох доньок, маю дружину. Все, як мало собі бути у звичайного українця.
Дружина Юрія працює у міжнародній компанії, яка за два тижні до початку повномасштабного вторгнення вже почала евакуацію співробітників та їх родин. Юрій тоді вільно міг поїхати за кордон, але свідомо залишився захищати свою країну.
Ну, та але ж я ж вдома, ну куди? Ну, треба ж, я ж чоловік, ну. Треба ж захищати комусь, ну як всі поїдуть, то що? Біда буде. Мотивує насправді дуже велика жага до того, щоб мої діти якось жили в нормальній країні і щоб, ну, не було цього придуркуватого сусіда, знаєте, щоб вони не думали, що от як я собі жив собі не тужив, ну, все класно, можна все, що хочеш робити, а тут така от історія. Ну, на що то дітям?
Спочатку Юрій вивіз маму з окупованої Бучі в Німеччину, а двадцять четвертого квітня на Великдень пішов до військкомату. Потім пройшов короткий курс навчання на базі під Києвом, а звідти його відправили захищати Донбас.
Он через дорогу був.
Колишній інженер став оператором-наводчиком Б М П два,
То есть эмочка.
а пізніше оцінив американський бронетранспортер М сто тринадцять, які з середини літа дві тисячі двадцять другого року почали поступати на озброєння Зе Се У від союзників. Перший серйозний бойовий досвід Юрій здобув у липні, захищаючи Вугледар, де українським добровольцям протистояли найманці Че Ве Ка «Вагнер».
Що, ми готові зустрічати?
Та мабуть. Де підари?
Ну, а там кучерявий он.
Там Юрій отримав осколкові поранення голови та ніг від гранати, яка прилетіла в окоп.
А що прямо возле нас, що до нас? Вот это попадание.
Вуглегірська ТЕЦ. Ми тримали дорогу, ми тримали дорогу. І на нас видвинулась загін Вагнера, загін Вагнера видвинувся. Але тоді я в тому бою отримав поранення, отримав поранення. Але нічого, евакуювали, відбили позиції. Потім реабілітація місяців два в мене була. І знову на війну. Я не був на інших напрямках. Але, ну, дуже складно, дуже складний напрямок, тому що е, дуже велика навала сконцентрована тої орди е, саме на Донецькому напрямку. Тому, ну, моя суб'єктивна думка, що то є найтяжчий напрямок, найтяжчий напрямок зараз по фронту.
Весь загін Юрія складається з добровольців, які до вторгнення Росії мали успішні цивільні професії, а тепер захищають Донбас від окупантів.
Це леви, м, які йдуть, е, ну, в холод, в голод, е, під кулі, але йдуть е, воювати, тому що вони розуміють, ну а хто, як не вони. Е, з останньої ситуації е, відділення е, відбило навалу, ну, так, щоб не збрехати, ну, роти точно. Ну, от, е, рота, дай Боже, лягла. І то дякувати Богу, що вийшли вони всі, правда, там одного поранило, але вийшли живі, слава Богу. Тобі ж, ну, це багато про що каже, коли, ну, е, там шість-сім людей, шість-сім людей стримують на невеличкому напрямку, стримують сто п'ятдесят. Того плуга на
Військовий каже, перше, що зробить після перемоги, це забере родину з-за кордону.
магазинами тут таке. А, ну, передати, мабуть, сум я не зможу, ну, тому що то будуть е, сльози, знаєте, соплі дівчинки маленької. Але, ну, крепко сумуєш, звісно, ну, е, коли сильно вже находить туга, то вже якось позвониш, ну, щоб якось почути голос. Але, ну, на то просто, ну, не вистачає часу. Десь е, написав, що все добре, живий, здоровий. Там якусь фотку скинув. Все, ну, от таке спілкування. Ну, скоро перемога, скоро додому.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Ось така історія військового, який приєднався до лав Збройних сил, змінивши свою професію. Я бачу, ще є декілька запитань. Юлю, зокрема, стосується суду над Джеком Тейшейрою, підозрюваного у злитті документів Сполучених Штатів. От питає про це Тарас Пушкар, чи є новини про Тейшейру, і питає Amazing Johnny, коли суд над Джеком Тейшейрою. Суд мав відбутися насправді цієї середи. Суд, де йому мали обирати запобіжний захід. Перенесли ці слухання на два тижні через те, що адвокати Джека Тейшейри попросили додатковий час, аби ознайомитися із матеріалами справи, ознайомитися із звинуваченнями, які закидають Джеку Тейшейрі. Це доволі об'ємна справа, і суддя, він задовольнив це клопотання, тому очікуємо, що через два тижні, можливо, почуємо якісь ми вже нові деталі у цій справі.
Тим часом на Капітолійському пагорбі в Палаті представників і в Сенаті цього тижня провели закритий брифінг для представників Конгресу, для членів Конгресу, аби розказати, це було, це був брифінг від представників Пентагону, аби розказати їм, як відбувається розгляд цієї справи, як відбувається їхнє внутрішнє розслідування, про те, як стався цей витік, про те, який відсоток цих документів може бути автентичними. Звісно, сенатори і конгресмени не багато, не були багатослівними про те, що їм розказали за зачиненими дверима. Однак вони сказали про те, що вони досі потребують більше відповідей. І найбільше, що вони хочуть дізнатися, а чому так багато американців мають доступ до секретної інформації, А це приблизно чотири мільйони американців, і один мільйон американців мають доступ до інформації надзвичайно секретної, top secret. І тому, що вони хочуть зі свого боку? Вони хочуть побачити, що Пентагон і інші відомства посилюють безпеку і стежать за тим, у кого є доступ до засекреченої інформації. Зі свого боку, вони також кажуть, що Конгрес може вдатися до дій, аби допомогти насправді збільшити перевірки і простежити, хто отримає доступ до цієї інформації. Сьогодні Ллойд Остін, насправді, виступаючи і перед засіданням контактної групи з оборони України, і на прес-конференції, він кілька разів наголосив на тому, що він ставиться до цієї ситуації надзвичайно серйозно. Він хоче докопатися до істини, що насправді сталося і як запобігти таким випадкам у майбутньому.
Ну і ми знаємо, що в Пентагоні вже е, здійснили перші кроки, вже суттєво обмежили коло людей, які отримують такі брифінги і таємну інформацію, переглянули е, те, кому вона дійсно потрібна для роботи, щоб е, до цього підійти відповідально. Друзі, наш ефірний час підходить помалу до закінчення. Дякуємо вам дуже за ваші запитання, за вашу активність. Бачу, що місто Ешвіл, Північна Кароліна дивиться нас, також Львів, Переяслав, Мала Лука. Дякуємо, друзі, вам. Побачимося з вами вже наступного тижня в понеділок. Сьогодні програма «Час тайму» двадцять другий. Ну а бажаємо вам принагідно також і гарних та спокійних вихідних. Побачимося з вами вже незабаром.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.